Вчора ми розповідали нашим глядачам про елітну евакуацію покровських можновладців за 50 тисяч бюджетних коштів до Кропивницького та назад. Щоправда, хто та навіщо туди їздив аж двічі, наразі так і невідомо. Міський голова, до якого ми звернулися за роз'ясненнями, мовчить. В принципі, як і завжди. А вже сьогодні розкажемо вам про ще одну забаганку місцевих чиновників. 18 серпня у системі публічних закупівель «Прозоро» Покровською міською радою було оголошено тендер на придбання 5 грилів та 5 мікрохвильових печей. Вартість цих електроприладів склала ні багато ні мало 49 тисяч 990 гривень. Як і в історії з перевезеннями, сам договір на купівлю грилів та мікрохвильовок було підписано 15 серпня між міським головою Русланом Требушкіним та мирноградським підприємцем Сергієм Кобяковим. Так, згідно документу, вартість що одного гриля, що однієї мікрохвильової печі однакова та дуже цікава – 4999 гривень. Як під копірку, вам не здається? Знаючи, як міська влада полюбляє закупати товари та послуги дорожче за ринкову ціну, ми вирішили пошукати ці електроприлади та ціни на них в інтернеті. І о диво, знаходимо в інтернеті гриль такої ж марки, майже на 2 тисячі гривень дешевше, ніж у мирноградського підприємця. Така ж сама ситуація із мікрохвильовкою. В інтернет-магазинах можна придбати таку ж піч від 2,5 тисяч гривень. Та виникає ще одне цікаве питання. Для кого передбачені ці електроприлади і хто буде смажити м'ясо на грилі за бюджетні кошти? З цим питанням ми традиційно звернулись до Руслана Требушкіна. Традиційно відповіді нам ніхто не надав. Чергові 50 тисяч бюджетних гривень, які б могли піти на дрова, свердловини, допомогу мешканцям. Але ні, вони знову були безглуздо витрачені покровськими керманичами. І це тільки верхівка айсбергу. Це ті цифри, які ми бачимо у відкритих джерелах. А скільки ще бюджетних мільйонів розтікається у невідомих напрямках? Нагадаємо, що 25 серпня покровські можновладці планують розподілити на виконкомі 74 мільйони гривень. Тож кому війна, а покровським можновладцям – грилі та мікрохвильовки.